Позитив, Дядя Вадя, Оля Цибульська, KADNAY та 100лиця. Українські зірки провели благодійний концерт у Чернівцях. Таким чином артисти підтримують дітей, які постраждали від окупації у Маріуполі, Харкові, Бучі, Ірпені та інших містах України. Під час виступів збирають кошти, зокрема на реабілітацію малечі. Були на концерті і журналісти ТВА.
Популярні зірки об'єдналися заради доброї справи. Відтак, 21 серпня у Чернівцях відбувся концерт з благодійною метою задля підтримки дітей, які постраждали від окупації в Маріуполі, Харкові, Бучі, Ірпені та інших містах України. Такі заходи здійснюють у межах проєкту «Viva Ukrainian Kids».
Ми маємо ціле молоде покоління, які травмовані і психологічно, і фізично так само. І ми всі бачили ці фотографії, картинки, і ми маємо розуміння, що відбувається в окупованих містах з дітьми. Ми гадаємо, що таким дітям теж потрібна допомога. Відповідно, ми всі зібралися тут, і зірки об'єдналися задля от такої цілі – реабілітації дітей, які постраждали від війни.
За словами організаторки, необхідно 10 мільйонів гривень, щоб провести реабілітацію тих дітей, які вже звернулися за допомогою до їхнього фонду «Здійсни мрію». Понад 100 дітей перебувають у важкому стані, травмовані фізично і психологічно. Реабілітацію планують проводити як в Україні, так і за кордоном.
Ми знаходимося на музичному фронті, і це дуже важливий фронт, бо якщо не було б музики, якщо не було б артистів, мені здається, що було б набагато складніше проживати ці тяжкі часи для нашої країни, для наших дітей. І дуже хочеться своїми силами подарувати дітям дитинство, бо в нього зараз немає взагалі. Ми бачимо посмішки дітей, ми бачимо їх щирі очі, ми розуміємо, для чого ми це робимо і що це наша місія, ми повинні її виконувати.
Мета одна – допомогти і подарувати яскраві емоції, адже війна – виклик не тільки для державності, а й психологічного стану людей, тому навіть дорослим складно впоратися з тим, що відбувається. Тож задля спільної цілі українські зірки підтримують культурний фронт.
Такі заходи важливо проводити. По-перше, дивіться, ми робимо дуже добру справу, ми допомагаємо. По-друге, як би там не було, але все одно нам потрібні позитивні емоції. Тому що якщо ми постійно будемо в новинах, в негативних новинах, то ми просто зійдемо з розуму.
Бути корисним важливо як ніколи. Власне, це і є мотивація та натхнення, зізнаються артисти.
І розумію, що я можу допомагати іншим. І тобто ця вся історія мене надихає, мене мотивує щось робити, не сидіти на місці. І коли ти розумієш, що те, що ти робиш, це корисно і це допомагає, це не може не мотивувати і не надихати.
Мотивація допомогти і мотивація діти. У мене самого син, йому 12 років, і я прекрасно розумію, що діти – це наше майбутнє, і діти Мають посміхатися і мають отримувати позитивні емоції.
Я хочу, щоб швидше Україна перемогла. І кожен на своєму фронті робить, що може. І мені болить кожна історія. І моя, сім'ї моєї, так і батьків, які були в окупації в Ірпені, і втратили житло, і моїх близьких, і моїх друзів, які загинули на фронті. Так? І я розумію цей біль, я відчуваю його градус, я відчуваю смак, але ми мусимо далі жити, ми мусимо шукати в собі сили, тому що перемога буде неодмінно. Як ми її зустрінемо? В якому стані? Капаючи валер'янку, я хочу пити горілку і їсти борщ. Тому ми мусимо бути в адекваті, мусимо тримати себе в руках заради свого майбутнього.
З початку повномасштабного вторгнення музична платформа в Україні також зазнала змін. По-перше, пісні набули іншого характеру. По-друге, всі зрозуміли важливість творити й виконувати рідною українською.
Дуже змінився матеріал, який люди співають на концертах, дуже змінився і, в принципі, настрій, тому що видно, що у нас всіх зараз такий стан, розумієте, під час війни не всіх він стабільний, і видно, що люди дійсно приходять сюди, щоб просто розвантажити голову, просто відпочити і в той же час послухати і пісні, які народились під час війни.
Концерт із благодійною метою зірки проводять не вперше. Кожен з них попередньо гастролював містами України, де відносно безпечна ситуація. А вже наступний виступ планують провести у Польщі. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.